Малий, дивись, у нас тут з Японії японська мівіна приїхала. Малий, ти де глянь. А? Глянь. Отаке воно, да? Дивіться, друзі, це я додав якісь тут овочі. Типа кукурузи і я не знаю. Якісь овочі. І щось схоже навіть на ковбасу. Ха! Ти що, ти що? Так, тепер додаємо малий. Давай тут контролюй процес, щоб все порядок було. Ну, додаємо все, що там було. Зараз дам вам свій відгук взагалі. Взагалі, що воно да як на смак. Не знаю. Ну, чесно кажучи, знаєте, таке воно специфічне по вкусу. Прям, ну, хімія якась <laughs> по вкусу. Це, ну, таке. Ну, але цікаво. Ну, хто полюбляє таке, ну, непогано. Ну, малий не їсть. А якщо малий не їсть, то не бажано взагалі його їсти. Вони ж розуміють, що можна їсти, а що не можна. Ви ж знаєте, що собаки, коти погані сосиски не їдять. Так що, от, тут якесь воно щось таке дивне. От. По рецепту там написано, ну, там непонятно, що взагалі написано. Но 5 хвилин я побачив, де написано. А всередині тут є відмітка, де докуди можна заливати водою. От, воно вже запарилось, якраз 5 хвилин пройшло. От. Зараз перемішаємо. Так. Ну, на запах, ну, непогано. Та, то дійсно ковбаса. Так, ковбаса. Так, зараз я вам покажу, як це виглядає. От так от. Бачите, навіть ковбаса тут плаває. Десь я її там бачив. Цю ковбасу. О, оце вона. Ну, таке, знаєте, як то кажуть, чисто символічно. <laughs> Ну, з Богом.
Ну, на смак нейтральне. Таке приємне. На смак нормальне, знаєте, що не якесь таке вонюче. <laughs> Їсти можна. Ну, зараз, ну, лапша, звісно, да, лапша тут дійсно крута. Я куштував до цього, ну, відрізняється від нашого, вона така не розвалюється. Така. Це смачно, так, це смачно. Не гостро. От. Що, друзі, всім смачного, щоб у всіх було що їсти. <laughs> Всі бувайте здорові, гарного всім настрою.